Рідний дім – найкраще місце на землі. Тут живуть твої дитячі спогади. Старенька оселя зберігає тепло і затишок. І навіть подорослішавши, саме сюди ти повертаєшся знову і знову, щоб на якусь часину стати дитиною. Станіслав Чернілевський – сучасний український поет, кінорежисер, сценарист і педагог, режисер дублювання іноземних кінофільмів українською мовою. Познайоммося з текстом його поезії. Теплота родинного інтиму. Ще на шибах досвіток не скрес. Встала мати. Мотузочком диму хату прив'язала до небес. Весело і з ляском серед печі полум'я гуляє по гіллю. Ковдрою закутуючи плечі, мати не пита, чому не сплю. Вже, однак, зникає гіркотина, не катує серце печія. Знову я, малесенька дитина. Мати знає більше, аніж я. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. В хаті, що прив'язана до неба, світанковим маминим вогнем. Зверни увагу на значення окремих слів. Інтим – затишна обстановка, те, що стосується приватного життя, особисте. Шиба – те саме, що шибка, віконне скло. Скрес – щез. Гіркотина – неприємні почуття. Печія – тут ужито в переносному значенні, пекучий біль. Яким ти уявляєш ліричного героя поезії? Пригадай, ліричний герой – центральний персонаж поетичного твору, який допомагає розпізнати ставлення до зображуваного. Твоя думка цікава. Влад відповів так. Ліричний герой твору уже дорослий чоловік, який пригадує свої дитячі роки. Він із сумом пригадує той час, коли в житті не було проблем. Світанок, мама порається біля печі, горить вогонь, родинний затишок. І ці спогади допомагають позбутися неприємних почуттів. У вірші не вказано пори року, але можна здогадатися, що йдеться про пізню осінь або зиму. Пізно сходить сонце, мати розпалює піч. Дивно, якби вона це робила влітку, правда ж? Дитина кутається в ковдру. Холодно. Зверни увагу на першу строфу поезії. Як ти розумієш слова «мати мотузочком диму хату прив'язала до небес»? Письменник використав метафору, щоб показати: мати розтопила піч, дим від вогню підіймається вгору, створюючи своєрідну мотузочку між небом і землею. Поглянь, дійсно схоже. В останніх рядках Станіслав Чернілевський удосконалює цей образ. У хаті, що прив'язана до неба світанковим маминим вогнем. Визнач провідний мотив, ідею вірша «Теплота родинного інтиму» Станіслава Чернілевського.
Провідний мотив – спогади ліричного героя про дитинство, матір, рідний дім, ідея – возвеличення найщиріших почуттів любові й турботи між матір'ю і дитиною, уславлення затишку рідного дому. В іншій поезії Станіслава Чернілевського читаємо: «Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученя на бензовозі, і курява вляглась після коліс, а бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі, і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном. Зело – зелень. У відповідні образи з тим, що вони символізують. Літо – символ радості, дитинства. Осінь – це сум, самотність, старість. Черевички – символ зв'язку між бабусею та онучкою. Дорога – життєвий шлях. Хата – символ роду. Поезія показує зв'язок між поколіннями. Щоліта онучка приїжджає до бабусі, наповнює її хату дитячим сміхом, енергією. Залишаючись на самоті, бабуся відчуває тугу за цими днями, адже наблизилася осінь життя, старість. І невідомо, чи відбудеться зустріч наступного літа. Визнач провідний мотив, ідею поезії «Забула внучка в баби черевички». Провідний мотив – сум бабусі за онучкою. Ідея – уславлення любові, щирості, зв'язку між поколіннями, роздуми над плинністю людського життя, заклик цінувати родинні стосунки, доки є можливість. Поезії Станіслава Чернілевського «Теплота родинного інтиму» і «Забула внучка в баби черевички» відображають переживання ліричного героя, пов'язані з особистими почуттями. Тож обидва твори належать до інтимної лірики. У відповідні приклади з творів і художні засоби. Метафори. Душа світліє, зникає гіркотина, хату прив'язала до небес. Епітети. Малесенька дитина, дитячий сміх, горіховий листок, спорожніла хата. Порівняння. Зорі жаровички. Чудова робота. Але в нас для тебе сьогодні є надзвичайно важливе завдання. Будемо вважати, що домашнє. Після таких ліричних творів приходить усвідомлення, якими цінними є родинні стосунки. Тож підійди до близьких, рідних, обійми їх і скажи кожному й кожній «Я тебе люблю».
Запам'ятай, провідний мотив поезії Станіслава Чернілевського «Теплота родинного інтиму» – спогади ліричного героя про дитинство, матір, рідний дім. Ідея – возвеличення найщиріших почуттів любові й турботи між матір'ю і дитиною, уславлення затишку рідного дому. Провідний мотив вірша «Забула внучка в баби черевички» – сум бабусі за онучкою. Ідея – уславлення любові, щирості, зв'язку між поколіннями, роздуми над плинністю людського життя, заклик цінувати родинні стосунки, доки є можливість. Обидві поезії відображають переживання ліричного героя, пов'язані з особистими почуттями, тож належать до інтимної лірики. І не забувай говорити рідним, наскільки вони цінні у твоєму житті. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, зігрівайся теплом родинного вогнища й теплими обіймами разом із нами.